Міністерство національної єдності скорочено вийшло МІНЄД. І коли Стефанчук після цього каже, що тут не парламентські вислови, то мені довелося йому сказати, що він, по-перше, погано дочуває, а по-друге, вислів парламентський, правда, дуже соромно мені, а роблять вони. Вони так назвали міністерство. Це відсутність, ну, елементарного розуму, мабуть, але дуже хотілося просто щось мати. От щось вони і створили. Зробили тепер міністерство МІНЄД, яке буде займатися українцями. Ну, по-перше, займатися всі міністерства, а не якесь конкретне. По-друге, таке міністерство вже є. Воно називається Міністерство закордонних справ. Воно виконує функції мало б виконувати функції по забезпеченню повернення людей, стимулювання повернення людей назад в Україну. Але виходячи з логіки діючої влади, їм треба було створювати інше міністерство. Міністерство зменшення українців.